Прикріпила фотик свій. Офігеть. Я на Мальті. Я хожу ось в таких тапулетиках. Дуже дивно ноги виглядають так. Коротше, бо так зручно на камушках. У кого є такі, будете летіти кудись на Мальту чи на такі от пляжі, де багато камінчиків, то беріть такі тапулетики. Я трішки прихворіла, у мене от сідає голос. Я ще чекаю, поки Настя обсохне, бо вона купалась, а я ні. І ми підемо заселятися в наш готельний номер. Прикріпила фотик свій маленький цей на штативчик, і може щось буде так ходити, фоткати чи так знімати. Буде прикольно. Ще ми думали, що ми будемо жити в маленькому місті, а це місто, виявляється, зараз покажу, яке за розміром. Подивіться, ми думали, там маленькі домики якісь будуть, а тут просто реально огромне місто. Отже, ми збираємося і йдемо заселятися. Да. У нас такий вид з вікна, сказала, що самий козирний, по-моєму, я вже казала це. Басейн, але він працює до 18:00. І знаєте, що я хочу з вами трішки поговорити. В мене сідає голос. Мені вже реально важко говорити, я постійно кашляю. Зараз збираємося і плануємо піти в якийсь ресторан біля моря. І ця подорож, я хочу сказати, мені здається набагато складніше, ніж в минулому році, коли я була сама. І зараз це проблема не там, в тому, що я з кимось. Я не знаю чому, просто в нас літак ввечері один, а виселення вдень. І типу півдня ми ходимо з рюкзаками. Наприклад, ми приїжджаємо в Клуж-Напоку, прилітаємо, і 7 годин ми їдемо в дебільному потязі сидячому до кордону. Тоже, ну, бред, 7 годин, бо потяг їде ось так. Немає прямого потягу, я не розумію чому. Якось важко, ми так, знаєте, спланували, ми думали, все буде набагато легше. І плюс в нас такі сумки реально важкі. Я не знаю, на що я стільки речей взяла. У мене закладає ніс, болить горло, ніс закладає, бо в мене алергія. І мене всю, от просто всю обсипало веснянками. І обсипало тут підборіддя. Ну, це зараз я кожу лікую, то це ясно. А от весь лоб я не проти своїх веснянок. Просто коли я така уставша, вони такі мене всі по лицю, і я виглядаю набагато гірше. Хоча я виглядаю норм, в принципі. Ми прийшли в центр міста гуляти. Це центр Іль-Бахар.
Сан-Поль Іль-Бахар.
От що за Іль-Бахар. І подивіться, скільки коштує в Іль-Бахарі кальян. Цікаво просто.
За 30, за 3.
Реакція? Ваша реакція?
Отака в мене реакція. Коротше, подивіться на мою сукню і на мій бантик зараз. А ще тут якийсь концерт. Йдемо далі. Я натерла собі палець, тут стоїть швидка, і ми там попросили дати нам пластирі. Вони, звісно, жлоби, вибачте мене. Дає два і каже, скільки? Ну, 10 скільки? Да, два. 9 чи 10? Баба не чує. Зайшли в заклад. Вибираємо собі, сказали, що це якась сезонна риба, лампуки, говорю, лампуки-пуки. Он пуки-пуки-пуки ходив тут, кричав пуки-пуки, чувак. Я думала, заварять чай в чайнику, принесли пакетик і кипяток.
Я не жалується.
Да. Каже мені, я кажу, це кружка чаю коштує 1,5 євро? Каже, ні, я вам чайник принесу, приніс чайник. І що це? І тут це. Ні в тин, ні в дрин. Попросила я цього офіціанта принести мені більшу чашку, бо я ж захворіла, і ця, ну, дуже маленька, вона прям, ну, і її незручно тримати, і вона така гаряча. Попросила його, я кажу, big cup, отак просто big cup. Він мені приносить ще один цей чайник, незрозумілий, і ще одну таку саму чашку. <laughs> І чай тут вже заварений. Я йому кажу, а big cup где? А він каже, ну, типа, ні, вот вам, типа, чай. І, коротше, Настя в мене питає, типа, якщо це платно, ну ми не хочемо платити за другий чай, він нам не потрібен. І я кажу, ну тоді будемо сварити з ним. І кажемо, здесь чай, типа, for free? Ну, є for free, for free, but, типа, великої чашки чаю немає. Ми такі, ну, for free, так, звісно, ми drink будемо. І все, вот вам халявний чай ще один. Так, і мені несуть мою карбонару. Ой, thank you. Настя бургер. Чисто італійська мальтійська їжа. Так, пахне як звичайні макарони. Давай це попробуємо разом. Просто макарони і дуже сильно засмажено, як смалець, ніби не смальцю, смажене м'ясо. Ми йдемо по ночному місту додому вже насправді, ну, так страшненько. Якби я була сама, то, мабуть, я би не змогла би до 10 вечора гуляти, я би от вже темніше, темрява, і я вже вдома би сиділа би. Вже зустрінемось з вами завтра. Цілую. Муа.
And all I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, But I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about and what I think about. One love, two mouths.
Всім добрий ранок. Ми виселяємося з нашого готелю і їдемо в інше місто Валлетта. Це як, я не знаю, може, це столиця Мальти, можливо, це найголовніше місто, я так розумію. Там ми ночуємо один день, і завтра ми вже вирушаємо в Клуж-Напоку, Румунію, і звідти ми їдемо в Україну. Нарешті, бо я, чесно, дуже вже хочу додому. Я десь загубила свою розчіску і зробила <laughs> такий хвостик, не розчісуючись. Вчора скупилася продуктами і купила фрукти. Тут, до речі, дуже дорогі фрукти, реально. Типу там персики по 4 євро за кілограм. Виноград теж 4 євро. Ну, коротше, дуже дорого. І все, ми зараз шукаємо, як ми можемо доїхати, і вже їдемо.
I've been waiting too long. I've been waiting too long.
Accessorize. Це за кіт такий, що він такий великий? Я боюсь. А може, це рись? Настя, він нас не з'їсть. Ми заселились в квартиру, і саме цікаве, що ми квартиру поставили на одну людину, бо вона коштувала так на 20 чи 30 євро дешевше. І тут ходить поруч господарка, і Настя не може зайти в квартиру, бо ми оформили як на одну людину. Чекаємо. На Мальті офіційними мовами вважаються мальтійська та англійська. І ми з Настею здумали, звідки тут взялася англійська мова, якщо, наприклад, через дорогу, скажімо так, прямо Настя, тут Італія, і в Італії ніхто не знає англійську мову. І от Настя каже, що, можливо, тут є англійська мова через те, що нащо людям їхати на Мальту, якщо є така сама Італія. І сюди <laughs> завезли англійську мову, щоб люди могли вільно спілкуватися. Хто приїжджає, їм так буде зручніше. Глянемо. Вже зайшли в Ми з Настю знову розділились, бо вона хоче йти до низу міста, а я хочу до верху йти міста. І я зараз прийшла в Верхні сади, називається. Тут реально дуже красиво, зараз я вам покажу.
Nothing at all, nothing to mask it, but it feels so drastic, but I cannot panic, so I get my chance to blow and hit that fucking road. I've been waiting too long.
Пішла в якийсь магазин нюхаю, і так мені подобається, якісь там палички вони зажигають, а то магазин з коноплею. <laughs> Головне, що мені сподобалось. Ми з Настю зайшли в магазин взяти собі їжу на ранок і на зараз щось. От взяли спробувати такі. Настя, ми беремо ось цим смаком песто або з якимось іншим візьмемо.
Поїсти барбекю.
<laughs> Ой. Ні, я не хочу барбекю, я хочу щось.
Давай песто.
Це рисові. Давай песто. Я взяла вже одні. Коротше, я вчора купила схожу намазку, я ще стояла, так дивилася і думаю, блін, ну може вона кошача. І в итоге я купила цю намазку, ми зранку їли, і вона реально була ніби за смаком як кошача. Я Стасі пропоную, вона не хоче. Ну ясно, я теж, звісно, не хочу. Я не знаю, слів просто навіть пісні.
О, намазка. Может, нет? Я тебе говорю, смотри.
О! А як це називається? Да, вот вона! Шукали ці. Дзвони гора, вот вона. Ну, ці не смачні. Ну, сира смачніше, але не смачні.
Угу.
Це в мене речі на завтра я виклала.
Сиром нормально.
І ми дивимось половое... Як там? Sex Education. Як це?
Полова освіта, <laughs> напевно.
Ні, статеве виховання якось називається.
<laughs> Полова освіта.
Ладно, ми дивимось Sex Education, четвертий сезон. І зустрінемось вже завтра. Всім добрий ранок, ми вже в автобусі і їдемо до літака. Дякую, що ви дивились цей влог. Ми вже летимо додому. Вже як ми добираємося там в потязі там до України, я не буду вже знімати, бо це дуже довга дорога буде. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі в новому влозі. Муа! Ой! <laughs> І їдемо.